На які такі проєкти може отримати грант громадська організація? Всі гранти для бізнесу. Ось таке запитання з наріканням я сьогодні прочитала під одним з відео з цього YouTube-каналу, до речі, був огляд грантів для бізнесу. І зрозуміло, що так, питання, а на що може отримати грант громадська організація, на сьогоднішній день, виявляється, гостро стоїть у моїх глядачів. Тому я підготувала для вас ось це відео. З ким ми ще не знайомі? Привіт! Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього YouTube-каналу. На ньому я розміщую відеоогляди актуальних грантів, так, не лише для бізнесу, а для усіх, добірки абсолютно різні. Тому якщо вам цікаво дізнаватися інформацію найшвидше про актуальні гранти саме для вас, тоді я вам рекомендую підписатися на нього, щоб не пропускати ці відео. Ну і також я на цьому YouTube-каналі розміщую регулярно інструкції, як брати участь у тому чи іншому грантовому конкурсі, а також рекомендації на тему грантів, тому що з темою грантів давно і надовго я подружилася, дуже глибоко досліджую гранти і міжнародну технічну допомогу, тому готова на цьому YouTube-каналі з вами цю інформацію щиро ділитися. Головне, щоб ви підписалися, щоб не пропускати ці відео. Ну а сьогодні в нас заявлена тема гранти для громадських орагнізацій. Дуже свіжа, найсвіжіша добірочка актуальних грантів з десяток, так точно я для вас підготувала. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, якими проєктами ви займаєтеся, щоб я на наступний раз, коли буду готувати інші відеорекомендації чи добірки, давала вже вам точкову рекомендацію. От я буду бачити, ага, у вас соціальні проєкти з напрямком ВПО, або ага, у вас соціальні проєкти з напрямком підтримки демобілізованих. Мені зрозуміліше, хто ви, яка у мене аудиторія і для кого готувати інформацію. Тому, будь ласка, в коментарях залишайте інформацію про свої проєкти, на що вам корисно і хотілося б залучати гранти, а я розгортаю демонстрацію екрану і починаємо працювати по актуальним грантам на сьогоднішній день для громадського сектору.
Де ми зараз знаходимося з вами? Ось дивіться, це сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Ось тут на сторіночці головна про нас є інформація і рубрика «Гранти 2023» з зеленою галочкою. Бачите, вона ось тут от наверху ліворуч, третя. Це перелік абсолютно всіх грантів, які є на даний момент в Україні. Я туди зараз не переходжу, щоб не загубити ось цей перший грант, який я для вас підготувала. Але якщо ви хочете самостійно шукати для себе гранти, я вам просто рекомендую використовувати наш сайт, тому що на даний момент це в Україні єдиний сайт з такою кількістю інформації абсолютно для усіх. Органи влади, громадський сектор, бізнес, усі тут для себе зможуть знайти актуальні гранти. Ну, а я переходжу безпосередньо до нашого першого гранту від Українського культурного фонду. Це гранти для представників культури і креативних індустрій. Можна подати заявку до 15 січня 2024 року, але нас цікавлять гранти для проєктів соціальної сфери. Так от я вам скажу, як експертка Українського культурного фонду, кілька років пропрацювала в цьому фонді, то я точно знаю, що тут беруть участь абсолютно всі, можуть брати громадські організації в тому числі. Отже, ви бачите, для кого конкурс. Є два лоти. Перший лот – підтримка митців з інвалідністю. І другий лот – безбар'єрне суспільство. Вам необхідно перейти безпосередньо за посиланням і дуже ретельно ознайомитися з інформацією про пріоритети кожного лоту. Хто може бути заявником? У першому лоті підтримка митців з інвалідністю може бути юридична особа всіх форм власності або фізична особа-підприємець, що офіційно зареєстровані в Україні. Заявником по другому лоту «Безбар'єрне суспільство» може бути юридична особа всіх форм власності або фізична особа, що зареєстрована на території України відповідно до чинного законодавства не менше ніж за один рік до дати оголошення конкурсу. Зверніть, будь ласка, увагу, що в першому лоті може брати участь організація, що й не відповідає ось цьому одному року від дати реєстрації. Тому більш ширший пріоритет. Сума фінансування по першому лоту до 300, не менше 300 тисяч, але до 800 тисяч, і по другому лоту до 1 мільйона, але не менше 500 тисяч. Увага! Подати заявку можна до 15 січня. Скажу вам, що підготувати заявку непроста справа, досить таки складна сама по формі заявка, але ви можете справитися і самостійно, без консультантів, без будь-якої допомоги. Єдине, що я вам можу порадити, це пройти у нас навчання з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». До речі, зараз якраз відкрита реєстрація. Ви можете впродовж грудня пройти навчання, підготувати собі проєкт, ми його перевіряємо, і ви максимально правильно, коректно підготовлений проєкт можете успішно подати на участь у грантовому конкурсі. Реєстрація на навчання в описі під цим відео розміщена. Наступний конкурс фонд до, бачите, 987 650 доларів. Це конкурс «Захист свободи слова в Україні» від Бюро з питань демократії, прав людини та праці Сполучених Штатів Америки. До 15 грудня представники громадських організацій з усієї України можуть подати заявку на участь у цьому конкурсі. Цілі проєктів наступні. Можливість відстоювати місцевими активістами в Україні свободу слова, ЗМІ та інтернету, або ж запровадження конструктивних та інноваційних відповідей, що поважають права людини на інформаційну війну. Ось, власне, медійники, ті, хто працюють словом, можуть подаватися на цей конкурс. Головне, пам'ятайте, що від громадської організації. Наступна можливість – до 50 тисяч гривень, швидкі гранти на змінотворчі ініціативи, керовані молоддю «Стан». До 31 грудня це також громадська організація в межах проєкту реалізовує проєкт «Молоді амбасадорки розмаїття». І конкурс спрямований на такі пріоритети. Увага, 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 вичерпний перелік. Соціальний пріоритет, інноваційний, медійний, гуманітарний та активістський. По суті, це для всіх, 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 всіх. Але давайте розберемо по частинкам цей пріоритет. Отже, соціальний – це проєкти, що спрямовані на розв'язання соціальних проблем, поліпшення якості життя, підвищення соціальної відповідальності та підтримку потреб найбільш вразливих груп, які постраждали від повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наступний пріоритет – інноваційний. Проєкти, що передбачають впровадження новаторських рішень, технологій або підходів для розв'язання проблем або поліпшення існуючих процесів та просування демократичних цінностей та процесів деколонізації. Наступний пріоритет – медійний, проєкти, спрямовані на медіаактивізм, створення та поширення медійного контенту, включаючи новини, відео, аудіо, арт-проєкти, які надають інформацію або стимулюють обговорення певних тем або проблем. Гуманітарний проєкт для підвищення, проєкти для підтримки тих, хто опинився у складних гуманітарних ситуаціях та потребує негайної допомоги та захисту. І активістський напрямок, проєкти, які мають на меті активізацію громадської діяльності, вплив на суспільний процес, а також просування цінностей прав людини, демократії та плюралізму. Я скажу вам, як експерт з теми грантів, це дуже широкий спектр пріоритетності в цьому конкурсі. До 31 грудня можете подати заявку. Громадські організації, які спрямовують свою діяльність на виконання хоча б одного з цих названих мною пріоритетів. Далі, грант на розробку, впровадження та просування наративного комунікаційного підходу. До 21 грудня 2023 року. Для кого цей конкурс? Згідно умов цього конкурсу, заявники повинні бути зареєстрованими в Україні неурядовими організаціями, організаціями громадянського суспільства, місцевими кооперативами та приватними підприємствами, що офіційно створені і визнаються і мають добру репутацію. Тобто, дивіться, це, по суті, конкурс як для громадських організацій, так і неприбуткового сектору, так і для приватних підприємств, дещо ширший пріоритет. Сума не вказана, але знаємо, що якщо оголошений конкурс, то, вочевидь, грантова, сам фонд є зазначений на першоджерелі, тому я вам рекомендую довго не очікувати, не зволікати, перейти безпосередньо на сайт наш, потім на першоджерело і почитати, на яку суму фінансування ви можете претендувати. Наступна програма фінансування та підтримки громадських організацій з питань захисту ЛГБТ. До 7 грудня громадські організації, які впроваджують проєкти на захист цієї цільової аудиторії, ви маєте можливість отримати грантове фінансування. Термін до 7 грудня, з умовами можна ознайомитися безпосередньо на першоджерелі, але пам'ятайте, що це проєкт такий собі масштабний на захист спільноти ЛГБТ і не тільки. До 7 грудня подати заявку. Далі, від 20 тисяч до 90 тисяч доларів, гривень, перепрошую, гранти теплого міста для громадських організацій Івано-Франківської області. До 20 грудня для представників місцевих просторів, да, я б так сказала, але хто може бути аплікантом?
Хто може бути аплікантом? Громадські організації, ініціативні групи, команди друзів, які бажають змінити місто. Сума гранту до 90 тисяч гривень, термін подачі до 20 грудня. Будь ласка, подавайте свої проєкти, які можуть зігріти вас в вашому місті. Велика програма транскордонна, програма Дунайського регіону, Інтеррег. Я знаю, ви цим цікавилися. Івано-Франківськ, Закарпатська, Одеська, Чернівецька області. Будь ласка, зверніть увагу, другий конкурс проєктних пропозицій Дунайської регіональної програми офіційно відкрито. Тепер ви, якщо представники цих областей, можете брати участь у конкурсі. До речі, хтось дуже поспішає зі мною сконтактувати. Так буває. Отже, продовжуємо. В цьому конкурсі можуть брати участь як органи державної влади, так і органи місцевого самоврядування, навчальні заклади, дослідницькі організації, громадські організації, тобто некомерційний сектор, можуть брати участь у цьому конкурсі. Програма з великою сумою фінансування 38, майже 39 мільйонів євро на програму цю по Інтеррегу можна отримати, але ну, це ж фонд загальний. Ця сума буде розподілена між різними проєктами. Специфіка цих проєктів наступна. Так, грантовий конкурс, він не з легких, повірте. Цей конкурс відкритий для організацій з країн Дунайського регіону. Україна входить, і ті області, які я назвала, можуть брати участь у грантовому конкурсі. Але прошу зауважити, що ви повинні шукати собі партнерів в таких самих країнах, членах Дунайського регіону. Тут така подача, що найменше троє партнерів повинні брати участь. Ну, але дуже широкі пріоритети. Перший пріоритет – зеленіший Дунайський регіон з низьким вмістом вуглецю, більш соціальний Дунайський регіон і краще управління співробітництвом у Дунайському регіоні. Які проєкти можна подавати? Увага! Сприяння потенціалу адаптації до зміни клімату в Дунайському регіоні та боротьбі зі стихійними лихами на транскордонному рівні у зв'язку з екологічними ризиками. Далі, стійке інтегроване транснаціональне управління водними ресурсами та осадовими відкладеннями в басейні річки Дунай, що забезпечує хорошу якість і кількість води та баланс опадів. Захист і збереження біорізноманіття з екологічних коридорів і екорегіональних транснаціонального значення.
Більш соціальний Дунайський регіон, доступні інклюзивні та ефективні ринки праці, доступні та інклюзивні якісні послуги в освіті, професійній підготовці та навчанні впродовж життя. Ну і підвищення ролі культури та сталого туризму в цьому регіоні. Ну і краще управління співробітництвом в Дунайському регіоні. Що це значить? Збільшення інституційного потенціалу для територіального та макрорегіонального управління. Це дуже крута програма, дуже всім рекомендую брати в ній участь. Чим я вам можу допомогти? Наша консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН» має в своєму пулі експертів, які можуть розробити вам якісні, конкурентноспроможні заявки, проєкти на участь у цій програмі, на участь у конкурсі. Тому звертайтеся до нас, ми вам підготуємо, де залишити заявку. В описі під цим відео є послуга «Грантова заявка під ключ». Обирайте, надсилайте, і ми розглянемо можливість з вами співпраці. А ще запрошую до нас на навчання в школу з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Це онлайн навчання, впродовж якого ви можете не тільки взяти до голови теоретичні знання, але й на практиці написати заявку, розробити проєкт, ми його перевіряємо, і ви на фініші навчання всього лише за один місяць часу можете підготувати цей проєкт і подати на участь у грантовому конкурсі, в грантовій програмі. Тому також запрошую, в описі під цим відео є всі посилання. Довго не думайте, бо кількість місць у нас на кожен місяць дуже обмежена. Ідемо далі. Національний конкурс «Благодійна Україна» 23-го року «Благодійність на захисті України». До 30 квітня 2024 року громадські організації, благодійні організації, фонди можуть взяти участь у цьому конкурсі і отримати відповідну нагороду. З умовами більш детально ви можете ознайомитися на сайті, коли перейдете за посиланням. Я вас ще раз запрошую до нас на сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти 2023». Кожного дня наші фахівці доповнюють цей перелік все новими і новими конкурсами. Бачите, зараз на екрані ви бачите, змінюється оголошення, змінюються суми грантів. Ось це все на сьогоднішній день для вас актуально. Більшого сайту в Україні немає, тому що на нього наші фахівці кожного дня і ночі стягують з усіх джерел різноманітних інформацію для того, щоб ви нею користувалися безкоштовно Безповоротно, з користю для вас. Було корисно почути про актуальні гранти для громадських орагнізацій. Якщо так, ставте лайк під відео. Я розумію, що вам така інформація корисна, потрібна, і я вам буду ще більше такої інформації готувати. Дякую за те, що ви з нами. Підписуйтеся, щоб бути в курсі усіх інших відео, трансляцій. А я з вами ненадовго прощаюся, бо маю натхнення вам готувати все нові і нові ефіри. На все добре, до зустрічі!